Добрий день, мене звати Тетяна Примакова, я з міста Дніпро. З Lab Travels ми подорожували вперше, і я сподіваюся, що не востаннє. В подорожі такій я була разом з моїм сином 16-літнім, і нам було дуже цікаво і все сподобалося. Ми не вперше в такому форматі, то ми знали, на що звернути увагу при виборі туру. А саме це мало бути невелика група, добре складений продуманий маршрут і продумане харчування, щоб було вчасно, смачно і було де поїсти. Ми вибрали формат харчування, щоб нам готували. Все було надзвичайно смачно, продумані, добре продумані, я б навіть сказала, перекуси. Їх було вдосталь, то нам всього вистачало. Єдиний момент, на що б звернула увагу, може маленький мінус, це умови проживання, а саме маленька кількість санвузлів. Трішки умови гуртожитку вже не дуже зручно, але це дуже маленький мінус, під який ми могли б підлаштуватися і за умови гарної групи, що з чим нам пощастило, ми змогли домовлятися. Але на майбутнє, якщо є така можливість змінити трішки умови житла, то це було б супер. Окрема подяка гіду Павлу. Він був дуже професіональним, міг гарно згуртувати групу і завжди були на позитиві. Тож я сподіваюся, до наступних зустрічей. Дякую.